Уявімо собі таку картину. Безцінний шедевр, крихкий наче спогад, має вирушити в подорож через цілий океан. Яким дивом він долає цей шлях і не перетворюється на пил? От сьогодні ми і зазирнемо за лаштунки цього процесу і розкриємо всі секрети безпечного пакування і доставки найцінніших творів мистецтва.
І це, власне, те ключове питання, яке ми сьогодні розберемо. Це цілий світ інженерних рішень, неймовірно ретельного планування. Усе це стоїть на варті, щоб захистити безцінну людську творчість.
Отже, який у нас план? Почнемо з ризиків, з якими стикається мистецтво в дорозі. Потім подивимось на рішення, спеціалізовану коробку. Далі розберемо сам процес пакування, поглянемо на інші методи перевезення і, зрештою, підсумуємо ключові принципи захисту.
Гаразд, давайте почнемо. Перш ніж говорити про рішення, треба по-справжньому зрозуміти, наскільки серйозною є проблема. А повірте, коли йдеться про перевезення витвору мистецтва, кількість потенційних загроз просто вражає.
Просто спробуємо уявити весь цей шлях. Спочатку фургон, потім аеропорт, конвеєрна стрічка, десь там пакунок можуть просто впустити. Далі вантажний відсік літака. Його можуть затиснути, придавити чимось важким. А ще ж є різкі перепади температури, вологість. І, звісно, митниця, де пакунок будуть відкривати. Кожен крок – це, по суті, справжнє випробовування.
І от, як відповідь на всі ці виклики, з'явилися справді геніальні рішення. Зараз ми розглянемо одне з них. І це, треба сказати, не просто коробка. Ні, це ціла система захисту, розроблена спеціально для перевезення мистецтва.
Що ж це таке? Це запатентований контейнер. Здавалося б, просто п'ятишаровий картон, пінопласт, посилені кути. Але вся філософія тут геніально проста – створити оболонку, яка буде водночас і надзвичайно міцною, і при цьому легкою. І це, знаєте, вбиває двох зайців одним пострілом, забезпечує надійний захист і знижує шалену вартість доставки. А ось тут найцікавіше – порівняння. Дивіться, з одного боку стандартний дерев'яний ящик. Так, це справжня фортеця, але він важкий і дорогий у перевезенні. А з іншого – ось ця спеціалізована картонна коробка. Вона легка, але сконструйована так, щоб витримувати удари. І що ми отримуємо в результаті – значно нижчі тарифи на доставку і, що важливо, набагато простіший огляд на митниці. Це і є той самий ідеальний баланс.
І це не просто якісь теоретичні розрахунки. Цифри говорять самі за себе. Понад дві тисячі успішних відправлень з дві тисячі сімнадцятого року. Це найкращий доказ того, що правильно спроєктовані легкі матеріали можуть бути неймовірно ефективними.
А ось цей висновок із краш-тесту – це просто квінтесенція всієї ідеї. Коробка зазнала вм'ятин та розривів, але рама зі склом залишилася цілою. Розумієте, сучасна упаковка якраз і розрахована на те, щоб прийняти удар на себе. Вона має пошкодитись, вона має взяти на себе всю енергію удару. По суті, вона жертвує собою, щоб захистити те, що всередині.
Добре, з коробкою розібралися. Але це лише верхівка айсберга, лише зовнішня оболонка. Справжня магія, справжній захист створюється всередині, шар за шаром. Адже те, як саме запакований витвір, інколи навіть важливіше, ніж те, у що він запакований.
І ось як це відбувається. Спочатку два шари бульбашкової плівки. Потім на дно коробки кладеться пінополістирол. На нього сам твір. По кутах щільні протектори. Усі щілини заповнюються. Зверху ще один лист пінополістиролу і шар картону. І все це надійно закривається. В результаті всередині коробки утворюється такий собі щільний амортизуючий кокон. І головне, сам твір мистецтва ніде не торкається зовнішніх стінок. Він ніби плаває у цьому захисному шарі.
Звісно, було б надто просто, якби одне рішення підходило для всього. Світ мистецтва неймовірно різноманітний, а отже, не існує універсального пакування. Для кожного твору, для кожної ситуації є свій оптимальний метод.
І ось тут добре видно ці стратегічні вибори. Потрібен максимальний захист для суперцінної скульптури, тоді беремо посилений ящик із фанери, але будьмо готові до величезної ваги та вартості. Треба перевести принт чи згорнуте полотно, транспортний тубус дешево і легко, але є ризик пошкодити фарбу. А наша картонна коробка – це золота середина для більшості картин, особливо для авіаперевезень.
І ще кілька надважливих моментів. Рами ніколи не знімаємо. Вони дають додатковий структурний захист. Полотно з підрамника теж не знімаємо, бо це ризик пошкодити фарбу і, можливо, найголовніше – доступ для митниці. Пакування має бути таким, щоб його можна було легко відкрити для огляду, а потім так само надійно закрити. Успішне перевезення – це не тільки про міцність, а й про передбачливість.
Так, ми пройшлися по ризиках, матеріалах, методах, а тепер давайте підсумуємо. Що ж є в основі всього цього? Можна виділити кілька фундаментальних, універсальних принципів захисту.
І ось, мабуть, головна ідея. Весь цей процес – це постійний пошук балансу. Балансу між ідеальним абсолютним захистом і цілком практичними речами – вагою, вартістю, можливістю огляду. Справа не в тому, щоб знайти найміцніший матеріал. Справа в тому, щоб створити найрозумнішу систему. І ця система тримається на чотирьох китах. Перший – створюємо буферну зону. Твір ніколи не торкається стінок коробки. Другий – повна нерухомість. Об'єкт фіксується так, щоб узагалі не рухався. Третій – коробка приймає удар на себе. Зовнішня оболонка має м'ятися і рватися, щоб погасити енергію. І четвертий – дизайн для інспекції. Завжди треба думати про те, що пакунок відкриють, і його можна буде легко і надійно закрити знову. Ці принципи працюють для всього цінного та крихкого.
І наостанок питання для роздумів. Що ж насправді визначає ціну захисту того, що є безцінним? Так, матеріали коштують грошей, робота теж. Але людська винахідливість, інженерна думка, яка дозволяє частинці нашої культури безпечно подолати тисячі кілометрів, це вже не просто витрати, це справжня інвестиція у збереження спадщини.